І ще один невеличкий приклад, тепер трошечки складніший, тому що тут буде більше точок у бінарному відношенні гамма. В попередньому відео у нас був такий зовсім дискретний приклад, де гамма складалося там буквально було там шість чи сім точок загалом, так, і тому і проекції було знаходити легше, і перерізи було знаходити легше, тому що це була якась така зрозуміла множина, тут всього сім точок, і дуже легко там було перевірити. А, перевіряти все, що потрібно, перерізи, проекції і так далі. А тепер трошечки ускладнимо. Давайте, нехай у нас множини x та y, це множини дійсних чисел. Так? У нас тут вже в декартовому добутку буде багато точок. Стандартний такий приклад, коли x та y множини дійсних чисел, тобто ми розглядаємо деякі відношення між дійсними числами. І наше бінарне відношення гамма, воно задається таким чином. Це сукупність всіх точок x, y, всіх пар, та, x, y, для яких виконані, виконані такі умови. Або отака умова, або отака умова. У одної задача та сама, треба знайти проекції, треба знайти переріз. Найперше, що нам треба зробити, знову-таки, якщо можна, давайте спробуємо побудувати е, графічний якесь, якесь графічне представлення цього бінарного відношення гамма. Якщо нам це вдасться, то все далі буде набагато простіше. Мабуть, без графічного представлення теж можна пробувати це якось розв'язати, але ем, в більшості, переважній більшості випадків, можливо, навіть майже у всіх, варто таки пробувати робити графічне представлення. То на практиці у вас така задача, то, мабуть, все ж таки варто дивитися, спробувати намалювати це графічно. Отже, перша задача, е, да, просто малюємо графік цієї штуки. У вас два варіанти, оця окрема річ, оця окрема річ, і подивіться, що е, буде. Тобто намалюйте відповідні лінії, y дорівнює x квадрат, y дорівнює два ікс, де вони там перетинаються, знайдіть точки перетину і спробуйте побудувати. Це буде дві області. Окей? Ставимо на паузу, пробуємо це зробити. А хто вже зробив, той молодець. У мене є малюнок, я побудував теж. Давайте подивимося, як він виглядає. Вот. От моя тут лінія, це в мене два ікс, в мене є жовта парабола квадрат. Вони перетинаються, ясно, що в точках два, чотири і нуль, нуль, так? І от е, перша умова каже, що y має лежати вище, ніж пряма два ікс, але нижче, ніж парабола х квадрат. Вище, ніж пряма, але нижче, ніж парабола. Е, тут багато. Це, це оця область нам підходить, от вище, ніж пряма, але нижче, ніж парабола. Отут тут буде теж шматок. От, це все нам підходить.
Лежить вище, ніж пряма, але нижче, ніж парабола. Так? Тут буде такий от шматок здоровезний, такий нескінчений, і отут. Тут теж буде розростатися сюди. Але оскільки у нас є умова, що х тільки від мінус одиниці до нуля, тому оця штучка тут ліворуч, оця штучка, вони не враховуються. Лишається з усієї, з усього всього великого шматка, лишається тільки оцей от зафарбований шматочок. При х від мінус одиниці до нуля, тільки от в цій смузі, від мінус одиниці до нуля, в оцій смузі, у нас смузі і капучино. Е, нас цікавить ті точки, які лежать нижче від параболи і вище, ніж е, пряма. Та, отакий от криволінійний трикутничок. Е, добре, йдемо далі. І, і другий варіант – це е, оця область. Тут без жодних обмежень наші точки, які лежать вище, ніж парабола, але нижче, ніж пряма. Тут тільки оця от область, жовтенька вона ходить. Так, тут більше, більше немає е, на цьому малюнку точок, так, щоб точка була вище, ніж парабола, але нижче, ніж пряма. Тут, отже, у нас є дві така область, яка складається з двох частин. Тут така частинка і тут. Я їх зафарбував різним кольором, але це просто тому, що я не поміняв колір. Тобто вони <laughs> нічим не відрізняються. Ну, може, так і зрозуміліше, що вони відповідають різним випадкам. Але це все одна наша множина, все одна множина. Всі межі у нас включаються. Я тут трошки зробив легше, щоб у нас не було мільйон різноманітних випадків, щоб було трошечки простіше. Всі межі у нас, бачите, включаються, всі знаки не строгі. От. Отже, тепер ми дивимося сюди. Да? Давайте більш детально будемо сюди дивитися. І от наша множина. Перша, е, перше питання. Як знайти проекцію? Нам потрібна проекція на першу координатну вісь від нашої множини гамма. Гамма – це оце от зафарбоване, да, включаючи межі. Згадуємо, що таке проекція. Уявляємо собі в нашій геометричній інтерпретації, коли осі розташовані перпендикулярно, можна собі, як завжди, уявляти, що точки просто падають перпендикулярно на вісь. Спробуйте уявити собі, що це буде. Якщо кожна точка з цієї області впаде перпендикулярно на вісь іксів, які ікси вони при цьому покриють? Які ікси будуть, будуть покритими? Ну, зрозуміло, що от сюди, наприклад, нічого потрапляти не буде, да, з нашої області. От сюди будуть потрапляти, сюди, наприклад, потраплять оці точки, сюди, наприклад, потраплять оці всі точки, вони при проекції всі потрапляють сюди. Так? Ем, Так, значить, відрізок мінус один, нуль буде покритий, точка нуль буде покрита, бо точка, от, сама точка Б, точка нуль, нуль, вона в нашій множині гамма теж лежала в нашому бінарному відношенні. Вона належала бінарному відношенню, і вона проєктується сама в себе. Тому після проекції оця точка нуль, вона теж буде покрита. І точки від нуля до двох теж будуть покриті, тому що от є оця, от, цей шматочок множини, він при проекції сюди потрапляє. Загалом буде від мінус одиниці до чого? До двох. Друга проекція. Знову таки думаєте, у вас є ваша множина, ви її проєктуєте на другу координатну вісь. Тобто кожна точка з нашої множини, вона перпендикулярно падає на вісь y, які y при цьому будуть покриті. Якщо треба, ставимо на паузу, щоб здогадатися, подумати про відповідь, і намагаємося написати відповідь самостійно. А відповідь буде такою. От, найнижча точка буде отут покрита, оце все, очевидно, буде покрите аж до сюди. Це все, от, це все буде покрите. Відповідь буде від е, мінус двох до чотирьох. Добре. Проекціями, я сподіваюся, розібралися. Тепер ем, будемо говорити про перерізи. Гамма один від х. Те саме, фіксуємо х. Х може бути будь-який. Для кожного х нам з вами доведеться дати відповідь, який же буде переріз. От. О, наприклад, якщо, ем, да, давайте так, щоб ви самостійно подумали, які у нас взагалі варіанти будуть, от які, е, як воно буде залежати від х, для яких іксів будуть різні варіанти. Для цього уявіть собі вертикальну лінію, яка проходить, і ви її можете рухати вправо-вліво. Її координати по х – це якраз оцей от х. Він може змінюватися, і ця ваша вертикальна лінія, вона рухається отак по графіку. Може бути тут, може тут, бути тут, тут, тут і так далі. Вона рухається. От. І подумайте, які різноманітні ситуації при цьому можуть виникати. Вас цікавить, що буде в перерізі. Що буде в перерізі цієї прямої і області. І якщо цей переріз, він, в принципі, однотипний для двох різних прямих, переріз має таку саму форму, такий самий вид, описується тими самими формулами, тобто ті самі криві перетинаються. Це один і той самий випадок. А якщо ви бачите, що у вас є дві, дві прямі в різних положеннях, де в одному випадку вона перетинає одній кривій, в іншому випадку іншій кривій, і переріз трошечки залежить, і переріз залежить від того, який х, так, то це різні варіанти. От давайте спробуємо з вами подумати про те, які взагалі варіанти тут можливі. Теж, якщо можна, ставимо на паузу, думаємо про те, які можуть бути варіанти.
А думаю, я так. От якщо я тут проводжу прямі, то тут перетин порожній завжди, так? Вона не перетинається з моєю множиною. Це не має, взагалі, не має значення. Тому це один варіант. Ці прямі не відрізняються. Якщо я тут буду проводити прямі, отут вже є перетин, бачите, отут і отут. От, але ці прямі чорні, вони між собою теж, це один і той самий випадок, можна вважати. Тому що насправді, ну, що, що оцей, що оцей проміжок, що оцей проміжок, да, воно залежить від ікса, але по суті зверху воно обмежено однією тією самою кривою. Всі три лінії, вони, всі три відрізки, вони зверху обмежені одним і тим самим, однією тією самою кривою, тобто рівняння одне і те саме. І знизу крива одна і та сама, рівняння одне і те саме. Тому це все буде один і той самий. От якщо я далі піду сюди, от, отут, оці червоні а, лінії, вони теж між собою всі однотипні, тому що ці проміжки, вони зверху і знизу обмежені тими самими рівняннями. Так? Верхнє обмеження – це одне і те саме рівняння, і нижнє обмеження – це одне і те саме рівняння. Але чорні і червоні між собою будуть різними, тому що е, чорні проміжки зверху обмежені параболою, а червоні зверху обмежені прямою. Це ж різний, так, різний варіант. Тобто формули будуть різні, тут, коли я буду записувати формули. І останній варіант, якщо я піду сюди, е, от сюди далі, то тут теж е, перетин буде порожній, нічого цікавого тут не буде. Це ще один варіант. Ну і давайте спробуємо тепер це записати. Тобто ми знаємо, що е, варіант у нас буде тільки х може бути менше за мінус одиницю, х може бути від мінус одиниці до нуля, х може бути, скажімо, від нуля до двох, і х може бути, скажімо, від е, більше двох. Так? От. Е, ну, у цих, цих чотирьох варіантах нам потрібно записати, тепер треба буде записати відповіді, тобто переріз. Окей. От, якщо х менше мінус одиниці або х більше за два, ми знаємо, що перетин порожній. От, а в цих двох варіантах, ну, давайте дивитися тут, від мінус одиниці до нуля, уявляєте собі вертикальну пряму, уявляєте собі, що буде в перерізі, і знаходите точки. Точки перетину, і оцей проміжок, який буде в перерізі, намагайтеся його записати. Від чого до чого. Пробуйте це зробити.
Значить, тут, якщо в мене x якийсь фіксований, я тут проводжу, малюю. От, якщо я тут якимось фіксованим іксом проведу, от в мене буде дві точки перетину, мене буде цікавити оцей проміжок. Ну і що? Оця точка, що це таке? Ця точка береться з параболи, з рівняння y дорівнює x квадрат. І x в мене зараз фіксований, значить, оця от точечка, це і буде x квадрат. Це і буде x квадрат. Що писати просто x квадрат. А оця точечка аналогічна, це два ікс, тому що це рівняння y дорівнює два ікс, x фіксований, y я знаходжу. Оце один y, оце другий. Отже, весь проміжок, який вийшов, від двох ікс до х квадрат. І тепер аналогічно пробуємо зробити, якщо х від нуля до двох ікс, лінія проходить тут. Знову таки, пробуємо зробити це самостійно. Якщо треба, ну, треба, треба ставимо на паузу і намагаємося розв'язати, які потім дивимося так. Якщо я проводжу лінію тут, це в мене якийсь фіксований х, оця точка. Це х квадрат, оця точка, це два ікс. Отже, відповідь буде від х квадрат до два ікс. Є. А, да, коли ми шукаємо першу проекцію, ну, це через те, що е, наша, наша множина, вона так задана в такій спеці-, специфічній формі, перша проекція трошки простіша. О, тут дуже, дуже нагадує умову просто. Так, бачите, відповідь, яка тут вийшла, вона дуже нагадує умову. Тепер давайте поговоримо про другу проекцію. Ой. Ой-ой-ой. Так, про другу проекцію спробуємо поговорити. Тепер будемо робити те саме, тільки фіксувати y. Так? Починаємо з того самого питання. Уявіть собі горизонтальні прямі при фіксованих y. І перше, нам треба зрозуміти, при яких y будуть перетини, а, а по-друге, ще і типи. Так? Коли там от вони однотипні, коли ні. Спробуємо подумати самостійно. От в мене є фактично п'ять різних типів. От тут перший тип, коли перетину не буде взагалі. Ось в цьому варіанті перетину буде такі от проміжки. В цьому варіанті перетином буде об'єднання двох проміжків, бачите? Тут і тут. Ну, різна формула у відповіді. Тут у відповіді буде тільки один проміжок, у відповіді буде два проміжки.
Тому, тому, тому це точно різні типи. Тепер а, оця штука тут в перетині буде теж проміжок, але він не, не такий, як тут. Тому що тут буде від прямої до параболи, так, а тут від цієї лінії до прямої. Зовсім інші формули. У відповіді і тут, і тут буде один проміжок, але ж формули, які обмежують цей проміжок, вони принципово різні. Ну, я теж розбиваю це на різні випадки. І останній випадок, отут, тут теж перетину не буде. Отже, оцей перший випадок він чому відповідає y більше ніж чотири. Другий випадок від чотирьох до одиниці. В третьому випадку від нуля до одиниці. Третій випадок. Четвертий випадок від мінус двох до нуля. Випадки понаписували. Прибираємо і будемо зараз писати, намагатися відповідь розписувати кожен. Якщо y більше за чотири, наша пряма не перетинається з множиною гамма, перетин порожній. Так само, якщо y менше за, якщо y менше за мінус два, теж перетин порожній. От, а в цих випадках треба трошки попрацювати. Давайте розглянемо перший цей випадок y від одинички до чотирьох. Так, наша задача в чому? Подивитися, де буде перетин, і визначити ці точки перетину. Як ми їх визначаємо? Ви думаєте про рівняння, які обмежують зліва, справа. Y там фіксований, зараз у нас є фіксований, ви просто знаходите x. Пробуємо зробити самостійно. Що у нас для лівої точки? Рівняння, яке зліва обмежується y дорівнює два ікс, x фіксо, y фіксований, пардон, значить x дорівнює y на два. Оця точка y на два. Оця точка, праве обмеження це y дорівнює x квадрат, звідки x дорівнює плюс-мінус корінь з y, це дві точки, от мінус корінь з y, от плюс корінь з y. Нам треба зрозуміло, та, що праворуч знаходиться, це плюс корінь з y. Добре. Отже, от коли y буде розміщений десь в цьому варіанті, в перетині завжди будуть виходити відрізочки, які можна записати формулою від y на два до коріння включно. Бо у нас всі межі включаються. Так. Є.
Це прибираємо і думаємо над другим випадком. Над другим випадком, от десь отут у нас лінія, так? Y від нуля до одинички. Тут буде об'єднання двох проміжків у відповіді. Так само намагаєтеся знаходити всі точки, які ці два проміжки обмежують, їх кінці, і записати формулу. Одна точка, друга точка, третя точка, четверта точка. Пробуємо. Це точка х дорівнює мінус один. Ця точка звідки вона взялася? З лінії y дорівнює х квадрат. Х дорівнює плюс-мінус корінь із y. Ну, але плюс-мінус корінь із y, зрозуміло, що типу це дві точки, це оце і оце. Парабола перетинає пряму двох точок. Тобто це мінус корінь із y, логічно, так? Мінус корінь із y, а оця точка буде одразу все плюс корінь із y. От. Оця точка остання, це вона прийшла з прямої y дорівнює два х, х дорівнює y. Отже, у відповіді у нас буде два проміжки від мінус одинички до мінус корінь з y, оцей проміжок, об'єднати від y на два до коріння з y, оцей проміжок. Готово. Але відповідь в цьому випадку теж запам'ятала. І останній варіант, теж можна пробувати його зробити самостійно, коли y лежить від мінус двох до нуля. Я поки це все попереправляю, а у вас є шанс зробити самостійно. Якщо лінія знаходиться отут, це наш, так, це наш фіксований y. Оці дві точки вперед вони будуть, так? Оця точка х дорівнює мінус один, оця точка це що таке? Це, ну, аналогічно, це х дорівнює y на два. Буде перетин тільки один проміжок від мінус одинички до y на два. Ну, здається, все. Ось такі от у нас дивні перетини. Тобто повиходили переріз. Є. А, ну, в принципі, і так, сподіваюся, зрозуміліше.